Проблема. Пісня називається «Бухло». Я не нарікаю на паршиву долю. Я віддав півжиття алкоголю, якщо ти не можеш більше бухати. Я твій голос сумління і правди. Привіт, я Толік.
Здраствуй, Толік! Хто ти, Толік?
Я алкоголік. Як це передати простими словами? Я такий, як і ви. Я разом із вами. Я буду тепер вам ночами снитись. П'ю тому, що не можу напитись, тягаю життя зі своєю виною. Боги запою проговорюють мною. Як це все виглядає зовні. Від спирту дохнуть навіть зомбі в кожного запою. Я габарити. Хочеш зі мною про це поговорити? Що з тобою доброго було? Бухло, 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 бухло! Що нас усіх сюди привело? Бухло, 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 бухло! Забудь про ставки, явки, пароль, Господь ховається в алкоголі, чорної люті лікує водяра. Жадан і Собаки, черговий хітяра! Школа життя почалася в дитинстві. Тато пив щодня на виробництві, пив на свята державні, церковні, сімейні війни. Як правило, безкровні. Мама глушила елітну спиртягу. Брат виявляв алкогольну звитягу. Хресний Зураб працював на розливі. Гени алкоголіка міцні невразливі. Як починається знайомство з прекрасним? Перше похмілля відбувається контрасти. Перший запій починається у школі. Наступна станція — великий алкоголік. Всі ми по віру, брати по крові. Ви готові? Завжди готові! Тобою самим недовірлива балачка. Так і починається біла гарячка. Що з тобою доброго було? Що нас усіх сюди привело? Забудь про ставки, явки, паролі, Господь ховається в алкоголі, чорної люті лікує водяр. Жадан і Собаки, черговий хітяра. Коли стали старими, до мене явились небесні херувими, кидай говорять, п'яне голосіння, йди у народ, говори про спасіння. Ось мої слова, гнівні відверті, життя відбувається за крок до смерті. Моє життя, власною зорою, всі ми ламані Господньою любов'ю!
Дорогі брати і сестри, гурт «Жадан і Собаки» бажають всім вам хорошого продовження фестивалю, прекрасної ночі, завтра легкого прокидання і відсутності похмілля. Вєтал, давай!